Стіні двоє посміхаються мені, все життя здається диким сном, назви його.
Доброго вечора! Команда КВН «ІСТФАК». Якщо по правді, ми дуже цікава команда, тому що більшість команд забухують після виступу, а ми перед тим.
Спонсор нашого виступу – горілка «Дупло».
Горілка «Дупло», ми знаємо, звідки приходить білочка.
Другий наш спонсор – горілка «Green Day».
Зелений день, а ти вже синій! Андрій – це така людина в нашій команді, що, як би вам це добре сказати, він як запаска в машині. Він завжди на п'янку їде в багажнику.
А це Вітя. Деякі дівчата вважають його прикольним, а решта адекватні. А це мама Віті. Мама Віті! Мама Віті – це та частина дівчат, що вважає його прикольним. Вітя, а ти не знаєш, хто живе в 520-й кімнаті?
В нашому гуртожитку, та? В 520-й кімнаті?
Та?
Ну, щось не пригадую такого.
Та бо я читаю підслухано, там кожної ночі чути жіночі еротичні звуки.
Жіночі еротичні звуки в гуртожитку в кімнаті 520? Андрій, по-моєму, ти там живеш в 520 кімнаті.
Я знаю, просто хочу, щоб цей факт був замічений.
Перед виступом одна дівчина нам сказала, що хоче побачити наш танець. Тому наша відповідь.
1, 2, 3, 4. You know what I'm waiting for.
Женщина, не танцую, женщина, я не танцую.
Наш ведучий Сергій Дідусь ще в шкільні роки отримав прізвисько Дід. А уявіть, якби він мав прізвище Пул. Дід Пул!
Випадок. Студент. Поправ сорочку, Вітя. Мама поганого не порадить.
А зараз крадена мініатюра. Спеціально для виконавчого директора Дрогобицької ліги КВН під Дрогобицьким роддомом.
Роддомом.
Таня! Таня!
Що?
Давай залишимося друзями, Таня, ну ж нормально спілкувалися, ну Тань.
Отож, випадок. Студент матюкнувся перед викладачом. Що ти сказав? Ану, повтори.
Я сказав, дбав, дбав. Та дбав я йти на вашу пару, я сказав.
Уявіть собі, романтична розмова по телефону. Алло, привіт.
Ну, привіт.
Що робиш?
Нічого, сиджу.
А де сидиш?
Дура, я вже 5 років в тюрмі сиджу. У Карпатах хлопчика, якого не можуть знайти в хованки, називають Янукович.
А зараз на День Святого Валентина зустрічаються два друга.
Діма, ти що, спеціально то зробив? Ну що ти тупиш весь час?
Ні, не кричи на нього. В нього сьогодні день народження, і взагалі він може піти з команди.
Та куди він піде, я тебе прошу?
І що?
Та нічого. <clears throat> Насправді, в нашого звукача сьогодні день народження. Давайте його трошки привітаємо, похлопаємо йому.
Дійсно.
В нього день народження, тому ясно, що музика тупить.
Команда КВН «ІСТФАК» для вас і за вас.